Вітаю, це Суспільне, моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із Федором Лапієм. Він є голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, а також консультантом із вакцинації проти COVID дев'ятнадцять. З ним будемо говорити про інфекційні хвороби в Україні, власне, в умовах повномасштабної війни та ситуацію із коронавірусом. Вітаю вас і вдячна, що знайшли на розмову цю час сьогодні.
Вітаю навзаєм, дякую за запрошення.
Почати хочу із коронавірусу, так?
Давайте.
Хотілося б, щоб ви коротко зрезюмували, якою була ситуація протягом року повномасштабного російського вторгнення, так, з цим, як її відслідковували і якою, можливо, вона є зараз, як вона змінювалася?
Угу. Ближче до двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас вже а, йшла на спад хвиля ковід дев'ятнадцять, а, але це не означає, що він зник після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І протягом березня місяця було чимало випадків ковід дев'ятнадцять, але оскільки ця інфекція має риси сезонної, тобто є підйом восени, є підйом наприкінці зими, на початку весни, то влітку, звичайно, була певна перерва, але е, випадки ковід дев'ятнадцять реєструвалися. Якщо говорити про осінь дві тисячі двадцять другого року, як і було прогнозовано, відбувся підйом наприкінці вересня і в жовтні місяця. Приблизно ми мали двісті випадків смертей, підтверджених від ковід дев'ятнадцять в тиждень в Україні. Ну, принаймні, це те, що потрапляло в статистику. Потім, а, знову ж таки, захворюваність пішла на спад ближче до Нового року. І вже після Нового року, ближче до лютого місяця, вона почала стабільно зростати. І можна сказати, що останні півтора місяці у нас є стабільне додавання кількості випадків ковід дев'ятнадцять. А, і зараз, принаймні, ми маємо от сто випадків смертей в тиждень.
Угу. Якщо говорити про останні три роки, коли, власне, була зафіксована пандемія, цей прогноз яким можна вважати? Що це все-таки йде до, до спаду, ну, захворюваність, чи вона стабільно тримається?
Досить тяжко спрогнозувати по одній простій причині, бо як буде поводити себе вірус збудник ковід дев'ятнадцять надалі, спеціалісти не можуть сказати чітко, чи він буде ставати більш агресивний, чи він буде навпаки ставати менш агресивним, чи ми будемо зараз мати такі підйоми незначні восени і наприкінці зими, на початку весни. Але ми зараз можемо лише констатувати те, що от є в даний момент. А хвиля, яку ми зараз маємо, поки що менше в порівнянні з осінню дві тисячі двадцять другого року, яка була ще менше в порівнянні з кінцем зими дві тисячі двадцять другого року, знову ж таки, яка була менша, ніж осінь двадцять першого року. І ми бачимо, що кількість хворих на ковід дев'ятнадцять з кожною наступною хвилею зменшується. Але А зменшується і настороженість самого населення.
Угу.
Якщо на початку багато людей, маючи симптоми застуди або алергії весняної, йшли, проходили тести, і була і госпіталізація, то зараз, звичайно, менше. Ну і потрібно брати до уваги той факт, що є внутрішньо переміщені особи, є чимало людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, і є чимала частка українців, які виїхали за межі України, перебувають в країнах євроспільноти. Тож, чи можна порівнювати повноцінно, наприклад, до широкомасштабного вторгнення і зараз? Ну, принаймні зараз ми маємо цифри менші.
Я би хотіла ще проговорити питання вакцин, вакцинації від ковіду. Яка ситуація була з цим, як вакцинуються люди зараз і чи наявні вакцини від коронавірусної інфекції в Україні?
Вакцин достатньо. Ми маємо вакцини від трьох виробників, те, що називається на різній платформі. Тобто це вакцина, яка містить інактивований вірус, це одна платформа, друга платформа – це векторна вакцина, і третя платформа – це ем ер ен ка-вакцина. Тобто це практично всі ті вакцини, які зараз доступні в світі і які можна використовувати в Україні, вони всі пройшли прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Чи їх достатньо? А якщо говорити не про різноманіття, а говорити про кількість, то на початок березня понад вісім мільйонів доз вакцин ми мали. І двадцять третього року, так, звичайно.
Березня двадцять третього. Угу.
І якщо говорити от про якої більше за все вакцини, це була вакцина «Коронавак», понад п'ять з половиною мільйонів доз, з хорошим терміном придатності, принаймні от, поки що ми маємо запаси в достатній кількості, аби забезпечувати вакцинацію. А вакцина Pfizer близько одного мільйона доз, і вакцина Johnson енд Johnson близько одного мільйона доз. І якщо говорити про от, ці вакцини, то це для дітей і для дорослих, але для дітей від дванадцяти років. Для вікової групи п'ять-одинадцять років ми маємо зараз близько ста тисяч доз вакцини від компанії Pfizer-BioNTech. А як змінювалася ситуація з охопленням або з вакцинацією? Ну, чітка статистика демонструє, що від широкомасштабного вторгнення щоденна кількість проведених щеплень, чи тижнева, щомісячна, вона зменшилася, мабуть, я б сказав, вдвічі приблизно, але не зупинялися ні весною двадцять другого року, ні влітку двадцять другого року, ні восени двадцять другого року. І, звичайно, вона ставала більш така інтенсивна, більше людей приходило на вакцинацію, коли навколо них хворіли інші на COVID дев'ятнадцять. Тобто сама по собі хвороба, вона краще за все агітувала людей пройти щеплення.
Якщо говорити про інші інфекційні хвороби, так, зараз в Україні, яка ситуація із ними? Чи фіксувались якісь хвороби за останній час? Ну, там спалахи, можливо, можете про це розповісти?
От якраз те, що було прогнозовано, і ми про це говорили, і у нас було занепокоєння. Бо протягом останніх років, і знову ж таки, зважаючи на широкомасштабну агресію від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми двадцять другий рік закінчили на досить низьких показниках охоплення вакцинацією дітей проти кору, проти свинки, проти краснухи, проти кашлюка, дифтерії, правця і так далі, можна по всім, на рівні вісімдесят відсотків. Я думаю, що багато хто чув про оптимальний рівень охоплення понад дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. І такі наближені до вісімдесяти відсотків рівні охоплення, ну, вони були у нас практично і за двадцять перший рік. Були трохи вище, але через COVID дев'ятнадцять у нас було якби зниження рівнів охоплення. І е, це те, що, щоб виникали е, спалахи, це передумова.
Угу.
І якщо говорити навіть про певні так звані хвилі, то в даному випадку в дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках ми мали хвилю е, кору. Минуло п'ять років, це інтервал, через який якраз хвиля повертається. Ми маємо дві тисячі двадцять третій рік, і ми вже в Україні відмічаємо в різних куточках України спалахи кору, тобто кількість хворих на кір в порівнянні з двадцять другим роком, от аналогічним періодом року, вона зростає. І те, що є особливим в двадцять третьому році, це поява випадків свинки, епідемічного паротиту в різних регіонах України. Хворіють і діти, і хворіють і дорослі, не вакциновані. А особливістю цього сезону, вже можна говорити про закінчення сезону двадцять другого двадцять третього року, а, мається на увазі от прохолодного сезону, це повернення грипу. Через суворі обмеження щодо COVID дев'ятнадцять а, ми не мали е, грипу дві тисячі двадцятий двадцять перший рік сезон, дві тисячі двадцять перший двадцять другий у нас грипу не було. Але через те, що були зняті багато обмежень, знову ж таки, дозволені польоти, грипу, легко подорожувати з людьми з континенту на континент, а ми відмічали прихід грипу вже в жовтні місяці двадцять другого року, і він нікуди не зникав, залишався досить таки стабільним. А був спочатку вірус грипу Б, зараз вірус грипу А фіксується і досі, і хворіли діти, і дорослі. І, тобто, одночасно з COVID дев'ятнадцять ми мали ще епідемію грипу.
А як щодо вакцин, от саме які входять до обов'язкового переліку та якими необхідно вакцинуватися, чи є вони доступні, ті, що для дітей мається на увазі?
Є. Є, звичайно, певна проблема з тим, що в одних регіонах є запас, наприклад, на два-три місяці, в інших регіонах або навіть на окремих В окремих амбулаторіях запас вичерпується протягом, там, наприклад, проти кору, паротиту, краснухи або проти дифтерії правця протягом ще кількох тижнів. Але це в межах регіону можна цілком регулювати, робити перерозподіл між медичними закладами. І це є задача для органів місцевого управління або центрів контролю профілактики захворювань. І якщо говорити от про те, що чи будуть поставки, будуть, зараз буде от в квітні місяці надходження вакцини проти кору, епідемічного паротиту та краснухи, будуть надходження вакцин проти дифтерії правця, аби не зупиняти процес, зважаючи на війну і ті небезпеки, які можуть супроводжувати війну, зростання інфекційних, кількості інфекційних захворювань, мається на увазі кількості хворих, виникнення спалахів, і вже ми маємо от, е, таку ситуацію, коли ми маємо більше випадків кору, випадків свинки, а ми маємо більше випадків правця з різних причин, але до цього треба готуватися.
Угу. От що зараз можна зробити з тим, що люди, можливо, не, не так охоче вакцинуються, тому що думають, ну, можливо, про інші речі, да, думають про повномасштабне вторгнення, про своє здоров'я, але не в тому контексті, щоб вакцинуватися. Як ми можемо зараз їх стимулювати, доносити до них необхідність цього?
Ваші від... В вашому запитанні вже була відповідь – доносити до них необхідність. І в першу чергу це мають бути вуста вашого лікаря, вашого лікаря з сімейної медицини, з яким у вас укладена декларація. Ви можете прийти самі нагадати про себе і сказати, чи не потрібно мені пройти ревакцинацію проти дифтерії правця. Тому що це може бути травма, отримана при посадці картоплі, ну тобто, те, що ми говоримо про садибне господарство. Але, на превеликий жаль, ми мали багато випадків, коли прилітає, є поранення, і тут є ризик, знову ж таки, всі вогнепальні поранення, вони небезпечні щодо правця. Знову ж таки, компактне розміщення людей. Люди, які, тікаючи від жахів війни, вони приїжджають до інших родичів, є певне перенаселення, є пункти компактного проживання, де збудникам легше передаватися. Тому самому збуднику дифтерії, який нікуди не зник з України. Тому тут варто, а, про себе нагадати, а по-друге, самим медичним працівникам треба займати проактивну позицію і завжди контакт з людиною, яка прийшла на прийом за порадою, своїми скаргами. Медичний працівник, може він це робити не розпитуючи, але перевірити медичну документацію, чи не потрібно пройти вакцинацію цій людині, чи вона не в групі ризику щодо COVID дев'ятнадцять, чи не потрібно їй пройти бустерне щеплення проти COVID дев'ятнадцять, особливо якщо вік людини понад шістдесят років. Бо саме вони за три роки пандемії є лідерами по смертям.
І якщо брати, от, що осінь дві тисячі двадцять другого року, щоб брати зараз кінець зими, початок весни двадцять третього року, понад вісімдесят відсотків випадків смертей, підтверджених від ковід дев'ятнадцять, це люди віком понад шістдесят років, яких потрібно було би захищати, якщо ви не маєте щеплення, почати вакцинацію. Якщо ви е, мали два щеплення, первинну вакцинацію, але не отримали бустер, і у вас минуло вже понад п'ять місяців, зробити перший бустер, бо а, сезон ковід дев'ятнадцять ще не закінчився. Він ще буде тривати кілька тижнів. І влітку він буде відмічатися, але шансів буде менше з ним зустрітися. Але ми точно знаємо, і можете перевірити мої слова в майбутньому, а, восени двадцять третього року, коли у нас буде так само зростати захворюваність на ковід дев'ятнадцять.
Ви сказали про бустер, що якщо понад п'ять місяців минуло, треба зробити так, для дорослих, власне, а скільки часу може минути, ну, щоб його робити?
Так, для дорослих.
Там, якщо б минуло, наприклад, дев'ять місяців, все одно бустерна доза буде актуальна для людини?
Так, так.
Чи...
Якраз ми говоримо, оптимально це зробити через п'ять місяців.
Угу.
Але якщо ви не зробили це через п'ять місяців, минуло шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять місяців, не гайте часу, зробіть перший бустер. Якщо минуло чотири місяці від першого бустера, зробіть другий бустер. А імунна пам'ять цього, від цього не страждає, вона не зникає, але це те, що, знаєте, своєчасно вас захистить від ковід дев'ятнадцять, від тяжкого перебігу. А не потрібно починати заново вакцинацію. Не вважайте, що у вас все пропало. Але оновити пам'ять, імунну пам'ять, захист посилити, який слабше з плином часу, тут потрібно, і це можна зробити.
Ну і хочу, щоб ви ще нагадали, власне, які зараз варто мати щеплення дорослим і дітям, можливо, особливо зважаючи на ті умови, в яких ми опинилися, умови повномасштабної війни, про що ви говорили, що люди і компактно проживають, і можуть отримувати якісь травми.
Відповідно до календаря щеплень, в дитячому віці держава забезпечує вакцинацію проти десяти інфекційних захворювань. Проти туберкульозу, вакцина Б Ц Ж, і ми також маємо зростання захворюваності на туберкульоз серед дітей перших років життя, вакцинацію проти кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту, хіб-інфекції, гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту та краснухи. Тобто це десять інфекційних хвороб, які забезпечує держава відповідно до календаря щеплень.
Угу.
Батьки своїм коштом можуть захистити дитину від пневмококової інфекції, від вітрянки, від менінгококової інфекції. І я думаю, що а, глядачі чули про випадки е, смерті дітей від менінгококової інфекції, які е, періодично з'являються, але це дуже швидка, така блискавична хвороба, яка може навіть не зовсім розумітися батьками, тому що вранці дитина була здорова, пішла в садочок, ввечері захворіла, і, і смерть відбулася в першу добу від початку захворювання. Тобто це те, що можуть своїм дітям забезпечити батьки зі своєї кишені. Дорослих календар щеплень передбачає вакцинацію кожні десять років проти дифтерії правця. Це те, що забезпечує держава. Але ми маємо, знову ж таки, от, вакцинацію проти COVID дев'ятнадцять, яка забезпечується державою, а, і особливо ми говоримо про групи пріоритету. шістдесят років і старше, а, люди з хронічними захворюваннями, наприклад, цукровий діабет, онкологічні захворювання. І якщо, знову ж таки, ми говоримо про дорослих, то вакцинація проти грипу, особливо коли вам вік, ви маєте вік понад шістдесят років. А якщо ви не хворіли в дитинстві вітряною віспою, можете провакцинуватися проти вітряної віспи, аби не хворіти цією інфекцією в дорослому віці, але, знову ж таки, за свій кошт. І це буде значно дешевше і менше буде у вас ризиків щодо тяжкого перебігу вітрянки. А зважаючи на те, що ми маємо ризик проконтактувати ще й з кров'ю, тому що, ну, як це було в Чернігові або в інших, Краматорську, наприклад, коли біля тебе прилітає і когось поранять, то, ну, ти все одно будеш допомагати людині, зупинити кровотечу, допомогти, і ти будеш контактувати з кров'ю іншої людини, яка може бути інфікована вірусом гепатиту Б. Тож тут з точки зору навіть війни це актуально насправді. А ми так само можемо говорити про пневмококову інфекцію для людей віком понад шістдесят років, але знову ж таки вона не покривається державою. Принаймні це ті інфекції, які можна попередити в Україні свій кошт, але держава, ще раз наголошую, забезпечує захист від дифтерії правця кожні десять років, вакцини є достатньо.
Угу. Спасибі вам за те, що приділили сьогодні час.
Дякую.
Я хочу нагадати, власне, глядачам, що це Суспільне. Моє ім'я Олена Ваховська. Я розмовляла сьогодні з Федором Лапієм. Він є голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, а також консультант із вакцинації проти коронавірусу COVID дев'ятнадцять.